Привіт, малята! Я дуже рада вас бачити. Сьогодні до нас у гості завітав хлопчик. Його звуть Максим. Подивіться, який він брудний і нечепурний.
Це того, що Максим
Максим любить довго спати. Зовсім не любить ходити на прогулянку, їсть дуже багато солодких цукерок. Довго сидить в телефоні, граючи в ігри, і дуже пізно лягає спати. Це все погані звички. Багато звичок, то корисні чи шкідливі, формуються ще коли ми маленькі і впливають на наше здоров'я. Навчитись берегти здоров'я і вести здоровий спосіб життя допомагають нам корисні звички. Які ж корисні звички необхідні нам, щоб бути здоровими? Притримуватися розпорядку дня, прокидатися зранку, робити зарядку і займатися спортом, проводити багато часу на свіжому повітрі, чистити свої зубки зранку і ввечері, не лягати пізно спати, прибирати у своїй кімнаті, їсти багато овочів і фруктів, дбати про свій одяг, зранку заправляти своє ліжко, пити багато води, не можна гризти нігті, завжди казати правду і навіть якщо вона не дуже приємна. Недовго сидіть в телефоні або планшеті, бо він псує ваш зір. Бути вічливим і привітним. Ніколи не починайте бійку, все можна вирішити словами. Допомагати старшим та піклуватися про молодших. Допомагати своїм батькам по господарству. Кататися на роликах, велосипеді та самокаті. Відкладати те, що можна зробити сьогодні. Проводити багато часу з друзями та близькими. Частіше посміхайтесь та знаходіть собі цікаві розваги. Ось, дітки, тепер ви знаєте, які корисні звички існують. І хлопчик Максим теж знає і буде намагатися притриматися їх, адже корисні звички роблять нас здоровими і щасливими. Я дуже вам дякую за заняття. Рада була вас бачити. До зустрічі, малята!